Привіт! Ми випускники міського проєкту «Знайти» та здобувачі освіти ліцею номер шістдесят сім. І сьогодні розповімо тобі про круті застосунки зі штучним інтелектом. Вони реально допомагають у навчанні, швидко, цікаво і без стресу, тож погнали!
Якщо хочеш писати англійською без помилок, качай Grammarly. Штучний інтелект перевіряє граматику, стиль, а ще підказує, як краще сформулювати свою думку. Підходить і для есе, і для листів.
Khanmigo – це твій персональний помічник на базі чата G P T. Він може пояснити складні теми з математики, фізики чи історії. Просто і зрозуміло, як репетитор, тільки безкоштовний.
Хочеш вивчати дати чи терміни швидше? Спробуй Quizlet. Тепер там є генерація флеш-карт за допомогою штучного інтелекту. Просто встав текст, і картки готові, ідеально перед тестами.
І, звісно, чат G P T. Він може пояснити тему, придумати приклад або допомогти з ідеєю для проекту. Але пам'ятай, думай критично і перевіряй інформацію.
Штучний інтелект – це не просто майбутнє, це вже твоє сьогодення.
Використовуй його з розумом.
І навчання стане легшим і цікавішим.